Мої вітання, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І сьогодні наше відео буде про свіжопригнаний автомобіль із Європи, всіма улюблена Honda CR-V. Сьогодні я хочу вам показати, як працює наша компанія VaSh CaRs, взагалі, які автомобілі ми приганяємо і взагалі специфіка нашої роботи. Хочу сказати в першу чергу, що ми приганяємо лише хороші, чесні, перевірені автомобілі, саме такі, як зараз ви бачите на своєму відео. Цей автомобіль вчора тільки розмитнився, і сьогодні зранку він приїхав з розмитнення. Сьогодні зранку він заїхав до нас на площадку, і ви тільки подивіться на цю Honda. Вона абсолютно без роботи. Ми в ній не полірували нічого, ми її не хімчистили, ми взагалі її зовнішній стан реально вражає, тому що ми не полірували її, не хімчистили, не нічого красили, навіть супорта не робили. Ну абсолютно, да. Може, вони десь там от такі не ідеальні, я розумію. Так як звичайний метал, може десь якась є легенька корозія, але це супорта. Я на це не звертаю уваги. Зверніть увагу на зовнішній стан автомобіля. Уважно подивіться, в якому стані приїхала Хондочка. Я вам скажу, що реально таких автомобілів зараз на ринку України мало. Як я підтверджу свої слова, як я докажу те, що дійсно це такий класний автомобіль і що він тільки вчора приїхав, чи там сьогодні тільки приїхав. Дивіться, митна декларація на цей автомобіль. Показую вам знизу печатка. Печатка українська з розмитнення, це є бланк про розмитнення. 30, 12, 24. Сьогодні 31 число, завтра, друзі, ну сьогодні, можна сказати, вже новий рік буде. Завтра перше число вже нового року. Цей автомобіль, я рахую, що дуже крутий і ми в ньому робити не будемо абсолютно. Звичайно, можливо, похімчистимо, можливо, пополіруємо для того, аби був приємніший зовнішній вигляд, але це зразу буде трішки більша ціна, бо тому що за ці послуги ми також будемо враховувати. Хто хоче для себе зараз цей автомобіль без хімчистки, без поліровки, по хорошій ціні, до мене телефонуйте, я вам про нього розкажу, все домовимось і можемо навіть доставити по всій території України. Показую вам, дивіться, печаточки, дивіться, є номер кузова, є модельний рік виготовлення, 12-й, календарний рік виготовлення 12-й. Honda CR-V 2012 року випуску чистого, без пробігу по Україні, пригнана, свіжопригнана, розмитнена, сертифікована, 2,2 дизельний двигун, i-DTEC, всіма улюблений, механічна шестиступенева коробочка передач та повний привід. Автомобіль реально хороший, якісний, привід справний і також немало важливо, що автомобіль без підкрасу по кузову. Я весь пройду вам товщиноміром і покажу, що дійсно я за кожне своє слово відповідаю. Тепер переходимо по його стану. Дивіться на фари, в якому вони стані, дивіться на капот, чи ви побачите на ньому десь якісь висічення, абсолютно нічого нема. Лобове скло третє, троєчка. В 13-му році, напевно, що вони його замінили ще. Можливо, десь якийсь скол був, бо якби було 23, то було б 23 рік, а так трійка – це 13 рік. Він-код для перевірок, я вам, звичайно, також тут можу його ще надати.
Будь ласочка, лобове скло без сколів, криша без будь-яких зауважень, м'ятин, там, подряпин або тому подібного. Резина реально хороша тут, в гарному стані передня, що з цієї сторони, що з цієї сторони також. Дуже гарний протектор. Резина 17 радіусу, 225, 65, 17. Диски тут цікаві, не оригінальні, але дуже гарно виглядають. Доповнення до цього автомобіля реально виглядає круто. Так, парктроніки перед-зад, камера у нас відсутня, перепрошую, камери немає, парктроніки є перед і зад, тому що багато хондів ми приганяємо без парктроніків, наприклад, передніх, а там тільки задні або навпаки. Маємо тут парктроніки перед-зад, противотуманні фари знизу, омивачі фар ми маємо також, і фари лінзовані, реально виглядають дуже круто. Бампер цілесенький, в ідеальному стані, зауважень по ньому нема абсолютно ніяких. Всі накладочки, от, наприклад, всі пороги цілесенькі, просто суперові. Думаю, що ви от бачите, да? Автомобіль не полірований. Я думаю, що видно такі якби відмийки, дуже дрібні подряпанки, але попри те все, автомобіль такий, який він є. Я хочу вам показати, продемонструвати автомобіль, який ми приганяємо, от який стан автомобілів. Звичайно, сполірується, похімчиститься, буде просто суперово виглядати, але показую вам так, як воно є. Зверху ми маємо гарну антеночку, спойлер, який доповнює своїм виглядом просто суперово. Червоні номерні знаки про те, що автомобіль вже розмитнений. Що ж ми маємо тут ще? Парктроніки я вам показував, фаркопчик є з розеткою. Нікельовані накладки кругом вікон, нікельовані ручечки в нас ідуть. Та й, в принципі, все. По автомобілю більш нема так що розказувати по зовнішній частині. Головне це те, що кліренс хороший, знизу в гарному стані, і по двигуну жодних запотівань масла ніяких нема. Абсолютно зауважень нема. По салону тепер переходимо. По салону, дивіться. Можливо, десь не ідеально прибрано, вибачайте, тому що один день, ну, не можна все встигнути, тому що автомобіль сьогодні зранку тільки приїхав, зараз обідня пора, я вам його відзнімаю. Просто легенько прибрали, попилососили, легенько помили, все, відзнімаю так, як воно є. Тому, хто для себе хоче авто, маєте розуміти, що автомобілі не приїжджають ідеально чисті, ми їх завжди прибираємо, хімчистимо, поліруємо, тому на це не звертайте уваги. Дивіться, головне на дверну карту. 2012 рік, 220 тисяч пробігу у нашому автомобілі, дверна карта, ідеальний стан. Ніде не потерта, не зачухана, ніде не стерте. Це брудне, воно все відстирається, все буде чистесенько. Ручка ніде не потерта абсолютно. Сидіння. Сидіння на велюрове і тканина. Тканина ніде не продерта, чуть-чуть просиджена, дуже-дуже трішки, але при тому всьому структура також тримається. З цієї сторони також нічого протертого нема. Це складочки, ось так тканина складається, коли залазить водій, наприклад, спиною трішки тре, і така складка є в всіх хондочках. Так, підлокітничок один, підлокітничок другий, складається, розкладається, підігрівчики сидінь, ручник працює, механічна шестиступенева коробочка передач. Давайте я заведу, напевно, все-таки автомобіль, послухайте, як він працює, як він заводиться. Так, є 222 тисячі пробігу, 222 тисячі 140 кілометрів. Радіо працює, радіо розблоковане.
Завівся просто часи. Коробка передач перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Всі передачі працюють. Задня передача працює. Жодної помилки не вибиває, окрім пального. Треба заляти дизпалива, солярки і все. Абсолютно ніяких помилок нема. Ручник світиться, виключили, світиться. Ну, по автомобільчику реально все працює. Зверніть увагу на кермо, в якому воно стані, кнопочки з цієї сторони, датчик світла, датчик доща тут. Коротше, все тут працює, позауважень нема. Лобове, ой, перепрошую, переднє скло опускається, це опускається, з тієї сторони опускається і тут опускається, піднімається. Все супер. Він-код для перевірок. Тут я не знаю, чи буде видно, але я вам показав. По задньому ряду сидінь, дивіться, дверна карта, в якому стані, все в ідеалі. Сидіння чистесенькі, гарнесенькі, також без зауважень. Передня торпеда, передня панелька, все тут в ідеалі. Так, переходимо до задньої частини. По задній частині, друзі, що б я хотів вам показати, тут є шторка. Це також немало важливо. Ну, шторка це більш дрібниці. Нижньої шторки нема, відсутня, її практично ніколи нема. Ну і тут, зараз я вам покажу також, що ми маємо знизу. Там маємо запасочку, ключики і донкрат. Стандартно в оригіналі. Ось, бачите, виняв, а вже запхати однією рукою не можу. Ні, є, залізло. Що ж, по автомобілю я вам це показав. Зараз я візьму свій товщиномір. Він у мене тут лежить збоку, хвилинку. І з вами пройдемось товщиноміром, друзі. А, я тут його поклав на машині. Бігаю по тій площадці, не знаю, що де подів. BMW є у продажі X5, Audi e-tron, Kangoo під завдатком, Кашкайчик, Шкода, Kona, Volvo і Kona. Тому, якщо вас цікавить якийсь з цих автомобілів, можете також до мене телефонувати. Я думаю, ви чуєте, двигун працює часи. Дивимось: 80, 90, 90, 97, 116, 101, 90, 90, 80, 96, 96, 97, 97, 87, 82, 82, 93, 105, 105, 90, 84, 84, 90, 98, 98, 94, 94, 108, 93 і 88. Хороший, оригінальний, нефарбований автомобіль. Honda CR-V працює як часи. Я ще вам просто зобов'язаний відкрити підкапотний простір, бо я Коли оглядали автомобіль, то відкривав, а вже тут то ми вже навіть не відкривали, тому що, звичайно ж, капота тут ніхто, під капотом ніхто не мив, нічого не робив. От так, як воно є. Чисто, гарно, сухо. Зауважень нема. В пилюці, так як все, як воно є. Тому, друзі, хто хоче для себе хороший, якісний, перевірений автомобіль, ми знаходимося на площадці VaSh CaRs, місто Радивилів. Доставка є по всій території України. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.